Так, дівчата, терміново вмикаємо духову шафу. Зараз будемо готувати швидкий рецепт слойки, який обіцяла ще в тому влозі і не зробила. Слоєне тісто беремо, два листочка. Це пів кіло. Так, і начинка в мене буде з яблук. Яблука я зараз вставлю, як я їх готувала, порізала, додала цукор, додала і посмажила на високому огні, щоб, ну, на дуже гарячій сковорідці. Так, посмажила, посмажила, все готово, тепер вони остили. <laughs> В мене вже два дні пройшло, то вони дуже добре остили. Сюди додаємо білок від одного яйця і зараз все це перемішаємо. І жовточок нам треба буде для того, щоб змазати наш, нашу слойку а-ля рулет. Ну, все-таки це більше слойка. Все, зараз покажу, як я її збираю. І в духовку. Отже, розкатали і на одну частину ми будемо викладати начинку, а другу частину ми ось так поріжемо. Обережно, щоб не порізати стіл. Отже, деко застелили пергаментом, переклали одну нашу половинку і тепер сюди викладаємо нашу начинку. Е, яблука в мене, в принципі, може бути що завгодно. Е, білок додали замість крахмалю. Якщо не хочете білок, можна додати трошки крахмала, крахмалю, е, щоб не витекло. Бо начинки багато. Хоча, мені здається, вона і не витече. Вона така вже, вся волога з неї ушла, коли я смажила яблука. Я, до речі, цього разу трохи згрішила і тісто це заморожене. Е, розморозила, а потім знову заморозила, а потім знову розморозила. Ну нічого, наче все з ним добре. <laughs> Таке буває іноді. Хоч кажуть, що так робити не можна. Так, все, закриваємо це е, другою половинкою. Хоп. Так, поправляємо. Оп, оп. І далі робимо з цих полосочок отакий нахльост. Хоп. Хопа. А, да, бачите, до речі, краще зробити їх е, парне, парну кількість. <laughs> Мені просто повезло, я не рахувала. Так, все, зараз отак. І тепер края треба виделочкою защепити добренько. Так, і останній штрих, все це змажемо жовточком. Ось так.
Я ще тут паралельно на вечерю смажу драніки. Вже це остання партія. І ось вже скільки готово. Ем, да, не дуже пепешний рецепт, але дуже-дуже смачний. І знаєте, це в мене ще картопля по двадцять гривень, а скоро вона буде по сімдесят, як нам всі лякають, то буде ця така страва святкова в нас вже. Це раніше вони були, знаєте, якщо хочеш вечерю за десять гривень, то приготуй драніки і буде тобі щастя. Духовочка вже дуже-дуже розігріта в мене, тому ставлю десь на хвилин двадцять-двадцять п'ять, дивіться по своїй духовці. От за що обожнюю листкове тісто, що можна що завгодно покласти всередину і буде смачно. Хоч солену начинку, хоч солодку, що завгодно. І п'ять хвилин, і ну, шикарна страва готова. Так, все, досить лялякати, запікаємо. Ні, мені взагалі оце подобається. Кажу своєму чоловіку, ти будеш драніки? Він мені каже, ні, ти що, я таке смажене, жирне не їм. Я кажу, ну добре. Що ви думаєте? Прийшов вже з тарілкою, каже, і мені. Я кажу, в смислі? Я тільки на себе робила і дві штучки Ігнату. От так от. Коротше, мені тепер не знаю, що там дістанеться за цими, за цими чоловіками моїми не встигнеш. Тато чоловіка мені каже, не знаю, навіщо вам посудомийка, звідки у вас той брудний посуд, вас троє всього. От, будь ласка, <laughs> хай дивиться, я не знаю, звідки цей брудний посуд, може сусіди приносять. Я не знаю, як він з'являється, але в мене таке відчуття, що я постійно мию посуд. Моя мрія – це посудомийна машина. Мені взагалі здається, вона мене так врятує, але то може і не факт. Нічого, скоро вона здійсниться. Так, ну і ось що вийшло, готовий результат, поки я ще його не порізала її. О, супер. На цю, на рибку схоже. А, можна було ще посипати цукром, я оце подумала, або кунжутом якимось, ну так, знаєте, щоб трохи прикрасити, було б ще гарніше. Але то мені ж не продавати, а до чаю, так що піде. Клас. Аромат супер. І мені здається, якщо б я яблука поклала сирі, так би не вийшло. І нічого не витекло, до речі, взагалі нічого. Тому от мені більше подобається начинка, коли яблука вже приготовлені, а не сирі. Так якось вони ароматніші, да, ароматніші. Все. Їм свої дранички, ставлю чай і, і буду їсти. Хотіла сьогодні позайматися разом з Ігнатом, ну тобто поки Ігнашик не спить. Так він взяв з килимка, зробив міст. <laughs> Ще мої блоки для йоги також використав, просто молодець, супер. Ні килимка, ні блоків, нічого. Скажи, або можеш вибирати йогу стоячи, або мама, все. Шукай свій килимок, да? Отакий в нас міст. Ігнашик, як ти граєш мостом? Покажи. На міст, все заїжджає на міст.
Поїзд? Ігнашик сьогодні знову впав. Ану, покажи щічку. Щічка у батарею стукнувся. Коротше, як завжди, був, да, був справжній бабах у нас. До речі, у Ігнашика новий друг, покажу вам. Дивіться. <laughs> Зробила йому ось таке каченя. Моя перша іграшка е, власними руцями зроблена. От, прикольно, мені сподобався і сам процес, і, в принципі, результатом я також задоволена. Тепер хочу ще одне таке каченя зробити нашим знайомим. В них також малюк, і він любить в них качки, кач, качок. От, і заодно виправити всі нюанси, які є в цьому, бо це в мене був такий, знаєте, пробничок, ну, вперше, я робила вперше. Тобто мені е, все зрозуміло, але трохи не вистачає до, е, але трохи не вистачає досвіду. І, ну, треба декілька штучок поробити. От, і тоді все вийде е, взагалі чітко. Е, тому зроблю ще таку одну іграшку, і вже в мене цілий е, список іграшок, які я хочу зробити. Там і пінгвінчик, і котики, і все, все на світі. Е, так що буде мені чим займатися найближчі тижні. Ігнашик образився, що я забрала в нього качку. Ігнашка, на! На! Ну тримай! Е, найважче, до речі, в цих іграшках зробити так, щоб вони стояли. В мене з цією не вийшло. Точніше, як, вона, він може стояти в одному тут якомусь положенні лапок, але тут треба ще знайти. Коротше, краще робити іграшки сидячі. <laughs> От що я зрозуміла, краще отак робити, щоб, щоб сиділи. На, тримай, тримай. Та що ж таке? Образилась дитина, на. От. Але, я ж кажу, тут треба просто руку набити і все вийде. Ігнашик, не ображайся, він сьогодні такий плаксивий, це взагалі якийсь жах. Ой, таке. У нас новий день, я сижу, снідаю, а Ігнашик згадав молодість. Вже дуже, вже дуже давно він цей горох і ці макарони не діставав. А це щось придумав, відкрив шафку, дістав і оце сидить. Трошечки складає, можливо, навіть встигну поснідати. Ігнашик, а що ти просто складаєш? Добре. Принеси машинку, будеш машинку складати. Ні? В тебе інша гра? Отака гра. Мама правил не знає, то не лізь. Да? Все, закриваємо і ставимо на місце, добре? Зараз прибираю в шафі і знайшла Ігнашкини самі перші речі, які в мене рученька не піднімається віддати. От, і вони в мене лежать. Оце, до речі, цей синій чоловічок, це перше, що на нього одягнули, коли він народився. Але я подивилась, він вже, вже весь пожовтів від того, що лежить.
Треба його, коротше, не мучитись і викинути просто. А оця шапка, ми виписували з пологового в ній <laughs> і в комбезі. Блін, вона така мілашна, от шапку не можу нікому не віддати, не продати. Оці чоловічки, це мої найулюбленіші були.
Мама, мама, мама,
Так, це була така розпашонка, яку я сама вишила, оцього совьонка. Сама вишивала ще коли була вагітна. От, але ці розпашонки, я потім <laughs> зрозуміла, що це е, найнепотрібніший одяг. Мені вони взагалі як одяг не сподобались. Але ж тут вишивка, то тепер лежить. От, то користувалась завжди такими чоловічками, щоб ножки були закриті, а от закриті ручки – це бред, я тепер розумію. От, мені подобалось, коли ось так. Хочеш закрив, хочеш відкрито. І шкарпетки я також тепер знаю, що треба малючкам тільки з дуже-дуже широкою резиночкою, ось як ці. А я тоді в інстаграмі накупила цілу кучу ось таких, вони тоді були модні, може і зараз модні. Я люблю і маму, і маму, і тата люблю, всіх люблю. <laughs> От, але в них такі тугенькі резиночки, і на нашу товстеньку ніжку вони були не дуже, тому вони всі як нові. І шапочки, я також тепер розумію, що це треба тільки для того, щоб пофоткатись отак костюмчиком. Сфоткались і все. Ну, хто в квартирі носить шапку, я не знаю. <laughs> Ми не носили зовсім, вон вони всі як нові ці шапочки.
мама.
От, але ж тоді ще, коли була вагітна, то мені здавалось, що до кожного костюмчика повинна бути своя шапочка.
Мама,
Ну, тільки оце в пологовому одягали, здається, якусь або цю, або оцю. Вже не пам'ятаю навіть. А потім, ну, шапки ніхто не носить. Коротше, отаке все тепер лежить в мене тут. Цікаво, хтось ще зберігає отакий перший одяг, або що саме ви зберігаєте отак на згадку про малесеньку дитину. А, мені, я взагалі не така прям дуже сентиментальна, <laughs> от, але, ну, от, наприклад, от там ця шапка і перша розпашонка, ну, якось от, не знаю. Поки що, поки що ні, поки не, не хочу викидати. Хоча, знаєте, це, все це є на фотках. Я кожен раз, коли щось нове Ігнату одягала, обов'язково була фотосесія <laughs> у нас в цьому. Тому майже у всьому одязі є фотографії. От, ось вам і пам'ять. Але ну, поки нехай трошки полежать. Місце є, хай лежать. І ще, знаєте, оця моя ідея була, що а може це зберегти для наступної дитини. Тепер я розумію, що ні, захочеться щось новеньке, і плюс тут як ця розпашонка полежала от майже два роки і пожовтіла.
Тому нема смислу таке все зберігати. Але зараз я хочу прибрати Ігнашкіни вже речі такі, що він уже постарше був, подивитися, що там в якому стані. І куди то дівати, ну, скоріш за все, віднесу от в ці зелені ящики, що на вулиці стоять для речей. Скоріш за все, туди. Нехай щось заберуть, а що не заберуть, віддадуть на тряпки, то... Бо там вже багато таких речей, що вони вже, ну так собі, подарувати їх я б не змогла вже, і продати не змогла б, це точно. От. А мені чоловік, до речі, каже, там, коли я щось продаю, Назар, мій чоловік, мені каже, типу, а чому ми нічого не купуємо на O L X? Я кажу, та я б з задоволенням би там щось купувала, в нашому розмірі вже мало що продають. Тому що вже коли дитина постарша, понятно, що вона вже більш затаскує цей одяг, він більш застіраний, хто вже буде таке продавати і хто буде таке купувати. Ну, коротше. От, тому, ну, хіба що це верхній комбез. Хоча я купувала ж на O L X, я купувала жилет йому. Класний. Ну, це таке, що не зношується, да. І, і іграшок, скільки ми звідти купували. Коротше, в принципі, я за, я за те, щоб давати е, речам друге життя. Чому ні? Привіт! <laughs> А ти шмоточник, синок? А ти шмоточник?
Мама.
А, а він шмоточник, до речі, так. Як, як його тато. Що? Куди ти лізеш? А куди ти лізеш?
Мама.
Мамі на голову? Мамі.
Баба.
Угу, бабах. Щось падає на підлогу, я кажу, сусідка буде сваритись, то він тепер приходить і каже, сусідка ні. Чш.
Си.
Сусідка ні, да, не сварись, сусідка. Не сварись, я більше не буду кидати, не сварись. Так, все, ми на майданчику. Чудова сьогодні погода, навіть тепліше, ніж на днях була. Хоча по градусам наче менше, просто вітру нема. Як завжди, нові іграшки тут порозкидані. Ми дуже раді. Ігнашик, наша машинка он на лавці. Пішли. А ми тут знайшли запчастинки від залізної дороги. Це чоловік мій дуже хоче Ігнату залізну дорогу купити. Я кажу, ну почекай, Різдво ж буде і купимо. Всі дарують на Різдво залізні дороги. І ми не виключення. Зараз якраз вибираємо. Все, гонки взяв, побігли. Що там шукаєш, синок?
Да.
Туди побігли туди. Бігом, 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 да? Ні?
До речі, як на вулиці тепліше, то Ігнат трохи активніший, бо це як холодно було, то він якийсь як космонавт ходив і не рухався.
Мама, мама, мама,
Да.
да,
Пішли туди, пішли.
пси,
Пошли.
ни,
Все, накатались? Добре.
ся, так.
Ще катаємося? Поки ми гуляли, до нас дідусь заїжджав, завіз колеса і привіз Ігнашику ці наліпки. Він, до речі, дуже їх любить. Ой, ще знайшов такі класні з транспортом. Він ще не розуміє сам, куди саме клеїти, але якщо я йому пальцем показую, то процес клеєння <laughs> йому подобається. Боже, тут всі-всі машинки. Вау! Оце Ігнашка зараз буде щасливий, будемо клеїти. А тут хто? Звірі. Ну, так само, буду показувати йому, куди саме клеїти, і він буде шукати звіра і клеїти. Прикольно. Мені сам, самі ці наліпки подобаються. Сьогодні в магазині з м'ясом, то я набрала всього. Дуже зручно, коли все є в морозилці. Ігнашик зараз їсть оці гомілки найкраще, то там були якраз домашні, то я взяла. Свинину лопатку взяла, мабуть, буде тушкована печінка, як завжди, ми дуже любимо печінку. І філешки. Це і на відбивну, і на гриль, і на все на світі піде. Так, ну і яйця, як завжди. Так що зараз е, пороблю такі заготовки м'ясні, і потім е, дуже зручно, коли треба, раз і готово. Заходжу на кухню, а в мене тут на всю пахне тушеною капустою. Слухайте, я злякалася, що я щось готую і забула, бо ми з Ігнатом спали. От, а це з цього, з вентиляції тяне, і так прям пахне, наче, от, наче це я готую. А в мене сьогодні проста варена картопля буде. Ой, а пахне капусткою. З задоволенням би поїла, але ні. Сьогодні дуже лінива вечеря. Все, що я готую, зараз я обов'язково ставлю таймер, бо я місяць тому вже приготов... зварила картоплю і забула про неї так, що вона вже вся аж посмажилась. Тому тепер все, що б я не робила, все вмикаю таймер.
А ще е, я дізналась, що відбувається з яйцями, якщо їх варити десь годину. Я варила три яйця годину, вода википіла, ковшик згорів, а вони взірвались, розлетілися на півкухні. Я потім все це дуже весело вимивала і ще м- боялася, що, знаєте, якийсь шматочок, щоб не залетів колись, кудись там, де я не бачу, мені тільки не вистачало, щоб мені на кухні ще е, тухлими яйцями потім воняло. І от це, оці яйця були останньою краплею. Після цього от все, що б я не робила, на таймер. Як тільки я виходжу з кухні, я просто забуваю, що я тут щось роблю. Отак. А якщо ще двері закрию в кімнаті, де з Ігнатом ми граємось, то то все. А якщо мені хтось подзвонить, ну, то я можу і на ранок тільки згадати. Ой, ну таке.
Тому таймер.
Перебирання шмоток день другий, але в цей раз вже фінальний, бо вже, вже майже все розібрала. Склала речі, які хочу віднести в зелені ці ящики. Ось тут маленькі речі Ігната. Ну, такі, після півроку, не прямо ж маленькі. От, і знаєте, дивилась нещодавно сюжет е, в інтернеті, що перед тим, як кидаєш ці речі, їх треба дуже-дуже гарно запаковувати, тому що ну, ці баки, вони не герметичні, і е, є класний одяг, який псується просто через те, що дощ туди потрапив, бо вони ж не зразу їх забирають. От, і тому я в пакет в пакет ще плівкою замотала, зараз ще в один пакет і ще от в цей пакет. Все це заверну, ну просто жалко буде, що зіпсує дощ. Нехай або комусь достануться, або хоча б на тряпки кудись підуть. Ладно вже. От, і знайшла ще джинси такі класні Ігнашкини з того року. Вони на нього вже малі. Ну, спробую їх продати, бо вони класні. Нехай хтось поносить. От, і ось такий светрик новорічний з оленем. Ну, також в цьому році ми не будемо його одягати, він же трошки замалий, і плюс фотки вже з ним є, другий раз вже не хочу. Буду шукати щось нове. Ось так. І ще сьогодні їдемо ми до батьків, і треба зібратись. От, е, наче на завтра, післязавтра гарна погода, то дідусь нас позвав, каже, обіцяю вас десь вигуляти. Я кажу, ну добре, якщо в якийсь парк поїдемо, тоді приїдемо. То поїдемо до них, і треба також зібрати Ігнашки всі речі. І а ще у Ігната заклав щось носик вже декілька днів, то трошки краще, то гірше. Так, що це кашляєш, синок? І цей, і да, через це він трохи погано спить. От, е, ну нічого. Я так розумію, що насморк у дітей це всю осінь, всю зиму і всю весну, це нормально. Так, тому буду збиратись. Зараз підемо. <laughs> Куди він пішов? Куди він пішов, цей професор? А, так, зараз будемо збиратись на вулицю, відвеземо ці речі, закинемо. Бо я така людина, що це я можу скласти їх в пакети, і вони ще будуть півроку стояти і чекати, поки я їх вивезу. Тому треба не відкладати. От, і в магазин заїдемо, трошки погуляємо, наче сонечко на вулиці є, і ввечері тю-тю-тю-тю поїдемо до батьків. Зробимо нашому, зробимо нашому татусі вихідні. Нехай відпочине від нас. Зараз розкажу вам історію, вперше таке з нами сталося, це <laughs> я трохи в шокі була. Вчора Ігнашик ввечері їсть хлібець, такий сухенький хлібець, кругленький. От, і я дивлюсь, цей шматок цього хлібця торчить в нього з носа. Я така, типу, Ігнашик, ой-ой-ой, що таке? От, почали це витаскувати, воно почало глибше туди засовуватись, коротше, витащили. Я думаю, ну це ж він якось його так їв, що, мабуть, відкусив і шматочок попав в ніс. Угу, ладно.
В ніс, да. От. Сьогодні зранку сидить мій Ігнат і щось ну, палець в носу. Він ще так не вміє, він там нічого з носа поки не витягає. Я кажу: Ігнашик, що там таке в носику? Сопельки, бо в нас же насморк, закладений ніс. Він каже: камінь, камінь. Я підійшла, подивилась, ну, в носик, позаглядала у ноздрі, все чистенько, нічого нема. Пощупала отак цей же носик його, нічого нема, все. А він камінь, камінь. Ну, і, і, і хохоче, весело йому, дуже весело. О, це я подивилась, нічого наче нема, все, і якось забули ми за це, і граємо далі. Потім ми пішли на вулицю, от, і там <laughs> трохи розплакались, і е, в нього, значить, ці соплі, е, він плаче, і тут він чхає, і на цьому чихі е, все з носа вискакує, і там духмяна горошинка. Горошинка від духмяного перцю. Я просто вообще отак от дивлюсь, думаю, капець. Ой, коротше, у нас він е, десь тиждень тому назад е, грався цими горошинками, взяв цю банку, почав її гратись, розсипав, я забрала, горошинки наче всі прибрали, ну, десь ось одна, мабуть, залишилась, може і не одна, треба тепер пошукати всюду. І е, от сьогодні він її чомусь вирішив засунути в ніс. От, і бачите, як вона так засунула, що я її навіть не бачила і не, і не прощупувала навіть. І так добре, що вона за цими всіми шмарклями вся вискочила. Коротше, у нас, наче цей етап, коли він щось е, тягнув в рот, щоб з'їсти, його такого наче ніколи і не було, і вже трохи пройшов. Я трошки, скажу вам чесно, ну, якби, е, як то, потеряла бдительність. От. Але тепер треба дивитись дуже уважно, тому що тепер він пхає все в ніс. Я в шоці.
Я просто ще
Ще зрозуміла, що отой вчорашній шматочок хлібця, він там не просто так в носі оказався. Я то думала, що він випадково туди попав, коли він кусав. Ні, він його і вчора туди засунув, і сьогодні він цю горошинку сюди засунув. Ой, ну будемо тепер, буду тепер дивитись. Зараз буду проводити повну ревізію всіх його іграшок, якщо там є щось таке дуже дрібне, будемо все це викидати негайно. У нього там є камінчики, але ну, вони такі отакі. Я сподіваюся, отаке ж в ніс не засовують. Коротше, отаке з нами вперше сталося, я була в шокі. Це із таких дивних новин. А із гарних новин Ігнат почав їсти суп. <laughs> Вже цілий тиждень ми на обід їмо суп. Не один і той самий. Два різних. Два різних. І ще буду зараз давати тобі супчик, да.
От, бачите, ще просить. Я дуже цьому задоволена, бо до того він взагалі супи не їв. Ну, може, раз там у бабусі їв і все. От, а тепер, наче, кажу, Ігнашик, хочеш суп, він погоджується і тарілочку з'їдаємо. Ось так. Все з часом приходить. Дуже цьому рада, може, з часом і овочі тушені знову зайдуть, от, в наш, в наше меню. Так що ось такі справи. Страви, хотіла сказати. Страви – це суп.